Вітаю вас! Сьогодні друга частина мого огляду. Продовжуємо дивитися нові акції в А Т Б. На полицях ще багато цікавого, тому поїхали далі.
Йогурт Лагода, банан, яблуко, малятко. На знижці дванадцять відсотків, двадцять сім гривень без картки А Т Б, двадцять шість гривень з карточкою А Т Б. сімнадцять відсотків на а, кисломолочні продукти для зміцнення імунітету. Лактонія, зараз на неї знижка сімнадцять відсотків, дев'ятнадцять гривень без картки А Т Б, вісімнадцять гривень з карткою А Т Б, різні смаки. Також Актімель, двадцять три гривні сімдесят копійок без картки А Т Б, двадцять дві з половиною з карточкою. Також є ще з полуничкою і з, е, ягодами, і також мультифруктовий смак. Карпатський йогурт Галичина без цукру, сорок вісім гривень без картки А Т Б, сорок п'ять гривень з карточкою А Т Б. Карпатський йогурт Галичина ягідний мікс, а також полуниця суниця на знижці сімнадцять відсотків, шістдесят сім гривень за вісімсот грамів. Спиртний напій Алазані Горі, молочний шоколад та горіхи, сімнадцять відсотків знижки, сто вісімнадцять гривень без картки А Т Б, сто дванадцять з карткою А Т Б. Щось типу коньяку, але не коньяк. Ординарний бренді Чатео Чартер, сто сімдесят чотири гривні без картки А Т Б, сто шістдесят п'ять гривень з карткою А Т Б, знижка зараз на нього сімнадцять відсотків, це за літровий об'єм. Бренді ординарний Олвія, три зірочки, вісімдесят дві гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. двадцять чотири відсотки знижки на бренді Мане вісім років, двісті шістдесят три гривні п'ятдесят копійок за об'єм пів літри. Настоянка Німіров Журавлина, сто тридцять дві гривні з кар-, без карточки А Т Б, сто двадцять п'ять гривень з карткою А Т Б. Алкогольний напій Фрагаліна, е, Б'янка, сильно газований, сімнадцять відсотків знижки, сто двадцять три гривні без карточки А Т Б, сто сімнадцять з карткою. До речі, він не сильно відрізняється від звичайного зеленого фрагаліну, який алкогольний, тому якщо комусь хочеться поласувати, а не можна, то можете взяти, дуже раджу. Вино ігристе Асті Тайрова преміум, солодке рожеве, знижка двадцять два відсотки, сто вісімдесят гривень без картки А Т Б, сто сімдесят одна з карточкою. Продовжена акція на Мартіні Беліні, двадцять шість відсотків знижка, триста двадцять одна гривня за пляшку. Своя лінія два літри, три і два відсотки жирності, знижка десять відсотків, сто тринадцять гривень без картки А Т Б, сто сім гривень з карточкою А Т Б. Це наше один відсоток жирності, дванадцять відсотків знижка, сорок вісім п'ятдесят без картки А Т Б, сорок шість гривень з карточки А Т Б. Нове молоко зараз на знижці також два з половиною відсотки жирності, сорок вісім п'ятдесят Без картки А Т Б, сорок шість гривень з карточкою А Т Б. двадцять дев'ять відсотків знижки на сир Звенигора, Звенигора, сімдесят одна гривня за сто шістдесят грамів, такий екстра і сметанковий. двадцять сім відсотків на сир вершковий фасіаті з грибами і лис, грибами-лисичками п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять відсотків знижка зараз на сир напівтвердий руки Маасдам сімдесят, шістдесят дві гривні і також на Едам. Сир м'який «Карпатська легенда», бринза з цільного молока. Зараз на знижці сімнадцять відсотків, тридцять сім гривень. Без картки А Т Б, тридцять п'ять з карточкою А Т Б. Продукт сирний сироїжка, паличка. Знижка сімнадцять відсотків, сорок три гривні без картки А Т Б, сорок одна з карточкою А Т Б. І на власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів на знижці двадцять один відсоток, сто дві гривні п'ятдесят копійок. Традиційний паштет Онис, тридцять відсотків знижка, сорок одна гривня. Його вартість наразі. Курячий паштет Профі. Зараз на знижці шістнадцять відсотків, ціна тридцять гривень без картки А Т Б, двадцять дев'ять з карточкою А Т Б. Також знижка на ось такий паштет печінковий Хапай, вісімдесят п'ять грамів, сімнадцять гривень сорок копійок без картки А Т Б, шістнадцять п'ятдесят з картки А Т Б. На знижці докторські фірмові сосиски, своя лінія, триста тридцять грамів, п'ятнадцять відсотків знижка, сімдесят вісім гривень без картки А Т Б, сімдесят чотири з карточкою А Т Б. Докторські фірмові сосиски міні з сиром першого сорту, триста п'ятдесят грамів, торгівельна марка «Своя лінія», п'ятнадцять відсотків знижки, вісімдесят шість гривень без картки А Т Б, вісімдесят дві з карточкою А Т Б. Своя лінія, м'ясна лавка делікатесна, копчена варена. Зараз тридцять вісім гривень тридцять три копійки за сто грамів. Тут іде триста п'ятнадцять грамів ось такий шматочок. тридцять шість гривень за сто грамів без картки А Т Б, тридцять чотири з карточки А Т Б. Знижка наразі п'ятнадцять відсотків. Маса одного такого шматка приблизно триста грамів також. Шинка, своя лінія, м'ясна лавка, екстра, копчена варена, двадцять дев'ять гривень за сто грамів, знижка тридцять три відсотки на неї зараз, шматочок також триста двадцять п'ять грамів за один. Курячі крильця, своя лінія, копчена варені, знижка зараз на них двадцять шість відсотків, ціна двадцять гривень за сто грамів. Одна упаковка десь чотириста грамів, тобто це Виходить на вісімдесят гривень. Продовжена акція ковбасу варену молочну п'ятсот п'ятдесят грамів, м'ясна лавка, своя лінія, наразі сорок відсотків знижка на неї сто сім гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів, а також салямі фірмова, сорок відсотків також на неї знижка, двісті дев'яносто три гривні за один кілограм. Малакія селянське сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, на знижці чотирнадцять відсотків, дев'яносто вісім гривень без картки, дев'яносто три з карточки А Т Б. Знижка двадцять шість відсотків на масло білоцерковське, солодковершкове екстра та солодковершкове селянське, вісімдесят чотири гривні і сімдесят чотири гривні відповідно. Знижка двадцять п'ять відсотків на масло своя лінія, солодковершкове селянське, сімдесят два і шість відсотків жирності, шістдесят вісім гривень без картки А Т Б, шістдесят п'ять з карточкою А Т Б. Булочки з корицею триста двадцять грамів, вісім штучок по сорок грамів. На знижці двадцять відсотків, вісімдесят дев'ять гривень без картки А Т Б, вісімдесят чотири з карточкою А Т Б. Буряки Лівада з м'ясом заморожені. Зараз на знижці двадцять два відсотки, ціна сімдесят одна гривня а, без картки А Т Б і шістдесят сім з карточкою А Т Б. Ковбаски Добро, мюнхенські сирокопчені, дванадцять відсотків знижка, вісімдесят дев'ять гривень без картки А Т Б, вісімдесят чотири з карточкою А Т Б. Сардельки Добро, шинкові варені на знижці дванадцять відсотків, тридцять сім гривень без картки А Т Б, тридцять п'ять гривень з карточкою А Т Б. п'ять відсотків знижки на оселедець своя лінія, філе шматочками, аромат духмяних трав, п'ятдесят одна гривня вартість за сто вісімдесят грамів. Та своя лінія з ікрою риби океанічної та креветками, а також з копченою сьомгою. Зараз на знижці тридцять відсотків, ціна сорок п'ять гривень сорок копійок. І шейк мохіто, слабоалкогольний сильно газований, знижка чотирнадцять відсотків, сорок гривень без картки А Т Б, тридцять вісім гривень з карточкою А Т Б. Знижка сім відсотків на стейки зубатки, свіжоморожені, сто двадцять дві гривні за кілограм. Ось так вона виглядає. Пельмені своя лінія з м'ясом індички за шістсот грамів, вісімдесят вісім гривень без картки А Т Б, вісімдесят чотири гривні з карткою А Т Б, знижка тридцять відсотків. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною на знижечки також зараз двадцять два відсотки. Ціна вісімдесят одна гривня за вісімсот грам це без картки А Т Б, сімдесят сім гривень з карточкою А Т Б. Ласунка з оцтом і перцем за шістсот грамів. Зараз ціна сто тридцять одна гривня без картки, без картки А Т Б, так правильно, і сто двадцять п'ять гривень з карткою А Т Б, знижка двадцять два відсотки. Галушки Лівада з м'ясом заморожені. Наразі на знижки тридцять вісім відсотків, ціна сімдесят п'ять гривень. Пельмені Лівада Вернигора, двадцять два відсотки знижки, сімдесят п'ять гривень, без картки А Т Б, сімдесят одна гривня з карточкою А Т Б. Вареники з грибами Лівада на знижці двадцять два відсотки, ціна дев'яносто дев'ять гривень без картки А Т Б, дев'яносто чотири гривні з карткою А Т Б за чотириста грамів. Ліниві вареники Валесто солодкі, сорок відсотків знижка, шістдесят вісім гривень за чотириста грамів. Паелья з морепродуктами на знижці дев'ятнадцять відсотків, сто п'ятнадцять гривень без картки А Т Б, сто десять з карточкою А Т Б. Суміш овочева гавайська, своя лінія, на знижці сімнадцять відсотків, п'ятдесят дві гривні за чотириста грамів, це без карточки А Т Б, п'ятдесят гривень з карткою А Т Б. Суміш овочів своя лінія з грибами для смаження. Зараз на знижці двадцять один відсоток, ціна п'ятдесят п'ять гривень без картки А Т Б, п'ятдесят дві гривні з карточкою А Т Б. Розумний вибір, суміш овочева соте, чотириста грамів, зараз на ці-, за ціною сорок чотири гривні шістдесят копійок. двадцять відсотків знижка, е, на суміш ягід своя лінія. Ціна наразі вісімдесят дві гривні без картки А Т Б, сімдесят вісім з карткою А Т Б за чотириста грамів. Морозиво розумний вибір за один кілограм з какао або наповнювачем вишневий. Знижка на них зараз двадцять один відсоток, ціна сто п'ять гривень без картки А Т Б, сто гривень з карточкою А Т Б. Ось такі смаки. Морозиво Рудь чорниця ожина, двадцять два відсотки знижки на, на, на нього зараз, сто вісімнадцять гривень за пів кіло без картки А Т Б, сто дванадцять з карточкою А Т Б. два відсотки знижки зараз на ось таке морозиво Ласка Максимус п'ятсот грамів, сто п'ятдесят гривень без картки А Т Б, сто сорок дві з карточкою А Т Б. Три на знижці сорок п'ять відсотків морозива три ведмеді фісташка, сто вісімнадцять гривень. Ось так воно виглядає. Цікаве морозиво у стаканчику «Київський пломбір» з варенням лохини. Зараз знижка двадцять сім відсотків, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Без картки А Т Б. сто сорок грамів у цьому стаканчику. Це трошки більше, ніж, е, стандартне морозиво. п'ятдесят дві гривні карточки А Т Б на нього ціна. Знижка на морозиво «Київський пломбір» Ріжок двадцять сім відсотків. Без картки А Т Б воно коштує п'ятдесят дві гривні, з карточкою сорок дев'ять. Також на знижці морозиво ласунка Гран-прі з манго, какао та, е, малиною. двадцять два відсотки знижка, ціна орієнтовно сорок сім гривень.
Ось на це морозиво. п'ять відсотків знижки на віскі Сір Едвард, сто шістдесят сім гривень за триста п'ятдесят мілілітрів. Алкогольний напій з ромом. Називається The Colonist. З двадцять вісім відсотків знижки, двісті сорок три гривні п'ятдесят копійок за нуль сім об'єм. Лікер Jim Beam з медом на знижці двадцять вісім відсотків, сімсот двадцять гривень за нуль сім, нуль сьому пляшку. На знижці, на знижці двадцять чотири відсотки горілка «Зубровка», маленька пляшечка двісті мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень без картки А Т Б, сорок сім з карточкою А Т Б. Неміров Лекс тридцять один відсоток знижки, чотириста сімдесят дві гривні за нуль сьому пляшку. Неміров особливо, двадцять шість відсотків знижки, двісті п'ять гривень за літровий об'єм. Горілка «Гетьман», дванадцять відсотків знижки, сто п'ятдесят одна гривня за нуль п'яту бутилочку і сто дев'яносто дев'ять гривень за нуль сьому пляшку. «Гетьман Айс».